Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 305 гривень. Першим буду приміряти ось таке напівпальто, яке йде жакетом в такому темно-синьому кольорі і, судячи по бірці, воно вінтажне. Розмір вказаний 12, а склад тканини просто чудовий, це повністю вовняне пальто. Стан його хороший, без дефектів, і ось так воно виглядає в примірці. Дещо воно мені незрозумілої довжини, і рукава тут, на жаль, теж коротковаті. Воно такої, бачите, прямої форми, гудзиків немає, просто таке йде як накидка. Як на мене, воно доволі цікаве, хорошої дуже якості, от коли береш в руки, відчуваєш, що річ дорога. Ну і, звісно, те, що це вовна, воно буде теплим, буде добре зігрівати. Далі буду приміряти ось такий кардиган в ромби, розмір вказаний L, він чудової також якості, одразу на дотик відчуваю, що тут є вовна, і тут у нас 25% вовни, 60% бавовни. І зовсім трішки є акрилу, а саме 15%. Чудово підійшов по розміру, дуже класно ліг по фігурі. І ось такі от ромби, помітила, знову повертаються, знову їх показують фешн-блогери, і загалом клітинка зараз знову ж таки в тренді. Кардиган без дефектів, з дуже хорошим складом, теж дуже якісна, хороша річ, як на мене. А далі буду приміряти ось таку кофту в яскравому червоному кольорі від хорошого дорогого бренду Tommy Hilfiger, усім відомого і багатьма улюбленого. Кофта в розмірі L з класним, чудовим натуральним складом, 100% котон, тобто бавовна, і в дуже навіть хорошому стані. Щоправда, мені здається, що це більш така от домашня річ, кофта підійде ідеально для дому або ж, наприклад, аби утеплятись і піддягати її під інші якісь светра. Тим більше тут склад натуральний, дуже вона така от приємна до тіла і якісна. Далі буду приміряти ось таку от кофту в дуже цікавому такому зелено-блакитному кольорі від River Island в 12 або ж 38 розмірі. І склад тут непоганий, адже є 6% ангори. А ще тут є віскоза, котон і трішечки нейлону 20%. Ось така от кофта на короткий рукав, рукавчик вільний, широкий. Трішки, як на мене, завеликий тут виріз вверху, адже кофта тепла, як-не-як у складі ангора, і її функція, напевно, все-таки зігрівати, а з таким вирізом це буде все-таки складно зробити. Попри те, ось такі от футболки светра цього сезону, цієї осені якраз в тренді, актуальні, тому звертайте на них увагу, якщо ви любите такі речі. Я такі от теплі футболки особисто не ношу, оскільки вони мені здаються не дуже практичними. І тільки подивіться, який класний світшот знайшла з леопардовим принтом та ще й крутого бренду Donna Karan New York, але, на жаль, він з дефектом, тобто навіть не з дефектом, він заношений. Він уже втратив в деяких місцях колір, протертий, такий з ковтунцями, тому навіть не буду приміряти.
Адже в такому стані, звісно, що його купляти не буду. А загалом мені дуже сподобався, бренд крутий, якість у нього теж крута, шкода, що не ідеальний стан. І взяла ще ось такий спортивний світшот від Converse в темно-синьому кольорі. Усім відома фірма, відома за кедами. Ну і, звісно, вони ще й роблять одяг. Одяг не так часто трапляється, але речі у них якісні і далеко не дешеві. Склад тканини тут 60% бавовна і 40% поліестер. Сама тканина цупка і йде з утепленням. Ось так він виглядає в примірці, дещо по фігурі, а все-таки хотілося б, щоб він був трішечки вільніший. Як на мене, спортивні речі не мають ось так от обтягувати. І якщо говорити про його стан, то явних дефектів тут немає, є такі от невеликі сліди носки, я б йому, напевно, дала оцінку 8, якщо по 10-бальній шкалі. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 305 гривень. І ще ось такий светрик взяла до примірочної, у нього дуже цікавий тут внизу орнамент, такий скандинавський, розмір вказаний 14 або 42, фірма Жорж. І взяла його, оскільки тут теж доволі непоганий склад, є 6% мохеру, також віскоза, котон і 30% нейлону. Светр йде такою трапецією, донизу він трішки розширений, це, можливо, цікаво, оригінально, але для мене це мінус, мені це не дуже подобається. Якщо говорити про його стан, то стан ідеальний, жодних дефектів на светрі немає. Светр теплий і те, що тут є у складі мохер, взагалі не відчувається, тобто він не є колючим, як переважно більшість речей з мохером. З одягу це була моя остання знахідка. Найбільше мені сподобалась ось ця кофта на короткий рукав і зважила вона на 200 гривень. І давайте вам ще покажу взуття. Ось такі були білі оригінальні біркінштоки, вони з натуральної шкіри, ось такі от тут по бокам написи є, але самі бачите, вони далекі від ідеального стану. Розмір вказаний 40-й, і мені стала цікава їхня ціна. Давайте разом зважимо. Вони доволі легенькі, тому, в принципі, не мають бути дорогими. Отже, вони коштують 145 гривень. А ми з вами дивимося далі. Ось такі лофери були прикольні з натуральної шкіри. Це така от класика, вони йдуть на тонкій підошві, на низькому каблучку. Це H&M, 40 розмір, стан доволі непоганий. І поруч тут ще ось такі чорні челсі, вони йдуть під замшу, але насправді це така от тканина. І були ще ось такі непогані черевики, лаковані, чорні на зав'язку в дуже хорошому стані. Ось такі кросівки від New Balance теж в чорному кольорі, стан хороший. І тут ще ось такі кросівки вже в білому кольорі від Puma, вони з натуральної шкіри. Єдине, що треба почистити підошву, а так стан хороший.
Ось такі непогані босоніжки, вони в такому спортивному стилі, йдуть з тканини, дуже легенькі, напевно, зручні. І ще ось такі шльопанці в бусковому кольорі, дуже багато було таких цього літа в мас-маркеті. А це у нас кросівки в чорному кольорі, декоровані такими як штучними перлинками, золотою фурнітурою, виглядають доволі стильно. І стан у них також хороший. Я от помітила останнім часом у наших магазинах Second Hand покращився асортимент взуття, воно стало і якісніше, і в кращому стані. Ось такі ще черевички на каблучку, вони з натуральної шкіри. І ось ці, гляньте, які класні черевички, вони коричневі, замшеві, стан у них непоганий. Ну і окрім того, вони зараз в тренді, напевно, усі знаєте, що замша і сумки замшеві, і взуття, і куртки зараз є актуальними. І ось це взуття теж дуже трендове, мені здається, воно завжди в моді, завжди актуальне. Такі от козаки, скошені каблуки, вони з натуральної шкіри, в чорному кольорі, новенькі від Mark & Spencer. І ось такі були дуже якісні кросівки, це італійська фірма в срібному такому кольорі, в дуже класному стані. Дивимося з вами далі, і ось тут у нас ще такі кеди-балетки, а внизу ще одні білі кросівки. Це у нас Nike, вони з натуральної шкіри, але, на жаль, підошва у них дуже сильно пожовтіла. І гляньте, які цікаві тут черевички в такому кольорі, зараз актуальному бордо, винному кольорі, але вони мені видаються надто кумедними. І ось такі ще черевики в стилі Timberland, але це у нас не Timberland, це щось таке одне зрозуміле, і вони не з натуральної замші. Хоча стан у них був ідеальний. Ось такі ще були лаковані мештики в ідеальному стані. Тут у кольорі бронзовому непогані кеди. І поруч від Adidas були кросівки-ракушки такі. І давайте ще разом подивимося, що в нас є цікавого серед чобіт. Ось такі теж на скошеному каблучку з круглими носиками, з натуральної шкіри чобітки, стан хороший у них. І гляньте, які оригінальні, з такими металевими вставками, з металевим декором. Вони повністю шкіряні. Ось тут такі от наліпки, де це можна прочитати, і вверху вони йдуть з натуральної шкіри, самі по собі вони замшеві. Ось такі вони високі, довгі, прям вигляд у них як в дизайнерської якоїсь речі. І ось тут ще ось такі черевики в такому от бежевому кольорі, схожі, як я вам показувала, в гірчичному, але вони вже утеплені на зиму. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки також вагові, ціна за кілограм 305 гривень. Ось така була сумка шопер в молочному кольорі. Вона зроблена під зернисту шкіру, але насправді це замінник. На двох ручках, але ручки, бачите, понищені. Хоча сумка, в принципі, загалом хороший мала стан. Ось така ще була сумка клатч з такими металевими закльопками. Непоганий у неї стан, але це знову ж таки замінник.
Сумок ніби і багато, але нічого такого хорошого поки що не видно. Це у нас копія під Michael Kors, але по якості одразу очевидно, що це не оригінал, а копія. І вона має вже потертості, тобто копія з дефектами. І якщо серед взуття сьогодні був справді хороший завіз, то по сумках бачу, що нічого цікавого, не будемо витрачати на них час. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося. І до нових зустрічей!